Всім привіт! З'явилась у мене нова ділянка. Зараз хочу розказати і показати, що з нею робити, як її привести в робочий порядок. Досталась мені ось така ділянка цілини двадцятирічної. Тут, звісно, небагато, але що маємо, то маємо. Тут ось ще такі кленки потрібно чистити. Так, предварительно я вже це все спалив, тут бур'яни були у пояс. Далі будемо чистити, далі будемо пирскати, дискувати і орати. Так що, кого цікавить, не перегортуйте. Отак, тільки зараз клац, випиляли. Така ось чистота. Зараз пообідаємо і будемо працювати далі. Рижий, сало будеш?
Я буду його пити.
Вирвали крайній пеньок. Получається така картина. Чорна земля. Непогана добавочка получається до цієї ділянки. Так, пройшло вже дві неділі часу від того, як я спалив бур'яни. У нас тільки почало тепліти і почав лізти пирій. Кропить надо, ну ще рано. Ще нічого кропить. Ще аби хоч трошки густішенько воно було.
Щоб його гербіцид узяв. І можна буде працювати далі. Ну а так, в принципі, непогано. Дочекалися такої зелені. Беремо гербіцид загальної дії. Розводимо і тьопаємо. Читаємо інструкцію, ллєм не жаліємо. Це ділянка сусідська, не пирскана. Ось та ділянка, що я пирскав. Зараз будемо дискувати. Взяв у сусіда таку дискову. Підцепився, зараз буду пробувати. Получився такий фон. Не ідеально. Ну, що маємо, то маємо. В думках воно, звісно, все гарно, все красиво, ну, що маємо, то маємо. Тут більш-менш лучше в тіньку, а там такий переяка, що мама не горюй. Ну, виорав, виковиряв. Таке виходить. Ну, що маємо, то маємо.